Дональд Трамп розчарований Володимиром Путіним.
Disappointed with Vladimir Putin.
Чи завдасть тепер американський лідер удару по Кремлю?
Now, will the American leader hit the Kremlin?
У Володимира Зеленського відбулася продуктивна розмова з Дональдом Трампом.
Zelensky had a productive conversation with Donald Trump. Uh, what will it change or can change?
Що це змінить або може змінити? Про це та інше говоритимемо просто зараз.
This and other topics we'll discuss right now. My name is Uzlova, today with me as regularly is Yuri Rashkin, host of YouTube channel Russian Report, Russian Report in English.
Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні зі мною, як завжди, ведучий ютуб-каналу Рашкин Репорт Юрій Рашкін. Юрію, вітаю. Дякую, що приєдналися. Рада вас бачити.
Yuri, hello. Thank you for joining us. Glad to see you.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Good to see you. Thank you for having me.
Zelensky and Trump discussed Russian airstrikes, uh, frontline situations, uh, defense industry capabilities, uh, and uh, mutual purchases and investments during the call today.
Сьогодні під час телефонної розмови Володимир Зеленський і Дональд Трамп обговорили російські авіаудари, ситуацію на фронті, оборонно-промислові можливості, а також взаємні закупівлі та інвестиції. Це була дуже важлива і корисна розмова з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, заявив президент України.
A very important and useful conversation with U S President Donald Trump, uh, uh, said Ukrainian president. Uh, uh, we in Ukraine are grateful for all the support provided, which allows us to protect people's lives and uh, our independence.
Ми в Україні вдячні за всю надану підтримку, яка дозволяє нам захищати життя людей і нашу незалежність. Ми багато чого зробили разом із Америкою і підтримуємо всі зусилля, спрямовані на припинення вбивств і відновлення нормального стабільного миру.
Uh, we have done a lot together with America and support all efforts uh, to stop the killings and restore a normal, stable peace. Uh, disarmament is needed for peace, and Ukraine supports proposal.
Для досягнення миру потрібна гідна угода, і Україна підтримує американські пропозиції. Сьогодні ми говорили про ситуацію з російськими авіаударами і загалом про ситуацію на фронті.
Today we talked about the situation, about Russian airstrikes, um, and more broadly about the situation on the front. And President Trump, according to President Zelensky, is very well informed.
І, за словами президента Зеленського, президент Трамп дуже добре поінформований.
Uh, President Zelensky thanks Trump for his attention to Ukraine.
Президент Зеленський подякував Трампу за увагу до України. Раніше сьогодні Дональд Трамп заявив, що переговори з Путіним щодо України не дали результату, і він цим незадоволений.
Earlier today, Donald Trump says that uh, um, talks with Putin on Ukraine made no progress, and he's, he's not happy. U S President Donald Trump admitted that uh, in his conversation with Russian dictator Vladimir Putin, he couldn't make progress on the issue of ending the war in Ukraine.
Трамп визнав, що під час розмови з російським диктатором Володимиром Путіним йому не вдалося досягти прогресу у питанні припинення війни в Україні. Послухаємо Дональда Трампа і обговоримо.
Let's listen to Donald Trump and discuss.
Ми мали телефонну розмову. Вона була досить тривалою. Ми говорили про багато речей, зокрема про Іран, а також про Росію та Україну. Я не досяг жодного прогресу. Пане президенте, чому ви призупинили постачання зброї? Ми не призупинили. Ми постачаємо зброю. Ми вже надали дуже багато зброї і продовжуємо це робити. Ми працюємо з ними і намагаємося допомогти. Але проблема в тому, що Байден спорожнив наші запаси, віддавши їм усе. І тепер ми маємо переконатися, що в нас самих залишилося достатньо. То чи змінює Дональд Трамп свою позицію?
So is Donald Trump changing his position or not?
Схоже, що для Дональда Трампа все відбувається у звичному режимі. Розмови про рідкоземельні метали, про вигоди, які можна отримати від ситуації в Україні, і водночас ігнорування того факту, що Україну щодня обстрілює Росія. І саме Америка була головним захисником і гарантом безпеки великого міста Києва та інших українських міст, які зараз потерпають від обстрілів, тому що Сполучені Штати надали значну військову допомогу, яку тепер припинено. Ми вже бачимо наслідки цього. Добре, що навколо цього питання здійнявся галас, адже якби його не було, шансів на відновлення допомоги було б ще менше.
Tour of um, big city, you know, the Kiev and uh, other cities in Ukraine that are being shelled nightly because U S provided so much of the military aid uh, that now has been cut off. And we see consequences of this. And it's good to see that there's a lot of uh, noise being made about this uh, military aid being cut off, because if there wasn't any noise being made, there, there would be uh, even less possibility of it restarting. But this is not the first time this has happened.
Але це не вперше. Це вже не перший випадок, коли, здається, міністр Гегсет або інші посадовці Пентагону ініціювали або були відповідальними за призупинення постачання військового обладнання Україні, яке вже було схвалене попередньою адміністрацією.
This, uh, uh, this is a number of times that uh, it seems that uh, Secretary Hegseth and others in the Pentagon have either initiated or held responsible for initiating uh, the putting a pause on providing uh, military equipment to Ukraine that was already authorized by the prior uh, administration. Now, perhaps uh, it was uh, if uh, President Trump was president then and there was no President Biden, then there would be no war.
Можливо, якби президентом залишався Трамп, а Байдена не було, то й війни не було б. Але зараз війна триває. І, як сказав сам Трамп, це війна Байдена. Тоді, можливо, варто дозволити цій байденівській зброї продовжити роботу.
But at this point, there is war, and this is, as you said, Biden, as he says, Biden's war. Well, then maybe you should let some of those Biden um, ammunitions let continue to do the work. Um, but no, we see that Trump really is playing into Putin's hands in every way he possibly can.
Але ні, ми бачимо, що Трамп у всьому підіграє Путіну. І це не просто порівняння з двома дітьми, які б'ються на дитячому майданчику. Це більше схоже на карикатуру, де дядечко Сем тримає Зеленського за руки, а Путін його б'є.
And uh, that means uh, uh, not just saying that these are two kids fighting in the park, uh, but this is really more like uh, Alyosha Stupin caricature uh, showcasing Uncle Sam holding Zelensky by his arms while Putin is punching him. Um, but this is uh, more of a sabotage uh, that we're witnessing, where Putin says that he's not going to stop, and uh, Trump making his job somewhat, at least somewhat easier.
Це радше саботаж, який ми спостерігаємо, коли Путін заявляє, що не зупиниться, а Трамп своєю поведінкою лише полегшує йому завдання. Трамп виглядає розгубленим, бо Путін відмовляється визнати очевидне. Коли війна припиняється, настає покращення.
And uh, when uh, Trump seems exasperated because Putin refuses to acknowledge the reality that when you stop the war, uh, good things happen. Um, for instance, uh, in this case, for Russia, uh, Trump would find uh, almost any way to remove any sanctions from Russia and uh, you know, unfreeze the money and assets and try to bring Russia back as quickly as he possibly could, using all the leverage and political capital that he has now amassed, uh, which would allow Donald Trump to make even more money and be so productive for everybody as far as he's concerned.
Наприклад, для самої Росії. Трамп шукав би будь-яку можливість зняти санкції з Росії, розморозити активи, повернути її на світову арену якомога швидше, використовуючи весь політичний капітал, який він накопичив. Це дозволило б йому заробити ще більше грошей і, на його думку, бути продуктивним для всіх.
Uh, but still, Putin wants to keep fighting, and Trump doesn't understand how this can be happening.
Але Путін хоче продовжувати війну, і Трамп не розуміє, як таке можливо.
But I guess it is because he's got no leverage against Putin, it appears.
Можливо, тому що у нього немає жодного впливу на Путіна. У цьому випадку відповідальність поклали на Гегсета.
Um, and uh, uh, in, in this instance, um, Hegseth took the blame.
Але якби не було галасу і не було зброї, то всі лаври за припинення війни безумовно дісталися б Трампу.
But if there was no And there was no uh, more weapons, then uh, all the credit would surely go to President Trump for having ended this war. Such a peacemaker he is.
Який же він миротворець.
And of course, Nobel Peace Prize is uh, uh, another thing that Putin, by continuing uh, engaging in war in Ukraine, won't let Trump have.
І, звісно, Нобелівська премія миру – ще одна річ, яку Путін, продовжуючи війну в Україні, не дозволяє Трампу отримати. Можливо, це шанс для Дональда Трампа усвідомити, що між ним і Нобелівською премією миру стоїть не Україна, а Росія та її агресія.
Uh, so perhaps this is an opportunity for Donald Trump to understand that uh, the thing that's standing between him and Nobel Peace Prize is not Ukraine, but Russia and Russian aggression.
І тоді, можливо, премія була б у нього. Але, здається, для Дональда Трампа залишатися в добрих стосунках із Володимиром Путіним важливіше за все інше.
Um, and then he could have a Nobel Prize. But I think being in good terms with Vladimir Putin for Donald Trump remains far more important than anything else.
Um, so uh, let me clarify, please, uh, has Trump realized that Putin uh, is uh, deceiving him?
Дозвольте уточнити, будь ласка, Юрію, чи усвідомив Трамп, що Путін його обманює?
I think that uh, when when faced with reality that doesn't suit him, Donald Trump walks away and uh, blames the prior administration.
Я вважаю, що коли Дональд Трамп стикається з реальністю, яка йому не підходить, він просто відвертається і звинувачує попередню адміністрацію. Тобто питання не в тому, чи він стурбований чи ні. Мені здається очевидним, що єдина причина, з якої Трамп зараз спілкується із Зеленським, це не лише обговорення бізнесових можливостей, а й перевірка, чи готовий Зеленський до капітуляції.
Uh, so he's not the, the only concern, or not concern, I think it's clear to me, is that the only reason for Trump now to speak with Zelensky is to uh, discuss uh, not just business opportunities, uh, but to check in to see if Zelensky is ready to capitulate, because that's really what's happening here, where we have bad cop uh, Putin and good cop Trump.
Бо саме це ми і спостерігаємо. Путін у ролі поганого поліцейського, а Трамп доброго, хоча й грає цю роль вкрай невдало.
Uh, you know, maybe the United States uh, should be policeman of the world by some people's standards, but uh, in this situation, Trump is trying to play a good cop, bad cop, um, and, uh, and trying to check in with Ukraine to see after checking in with Putin, because it seems like uh, Vladimir Putin is playing a part of like a, a Trump's therapist that explains to him what's wrong, listens to him, and uh, puts his you know thinking on uh, whatever way he needs him to for a little bit of time, during which he calls either allies or uh, Zelensky and then tells him what he was just explained by, you know, the great, uh, powerful Oz.
Можливо, за чиїмись уявленнями Сполучені Штати мають бути поліцейським світу. Але в цій ситуації Трамп намагається бути доброчинцем, перевіряючи позицію України після того, як проконсультувався з Путіним. Складається враження, що Володимир Путін виконує роль особистого психотерапевта Трампа, вислуховує його, пояснює, що не так, і формує його думку так, як йому вигідно. А потім Трамп телефонує або Зеленському, або комусь іншому і переказує те, що йому щойно пояснив великий і могутній Оз.
And uh, I think this is just very direct and simple communication.
Це дуже прямолінійна і проста схема комунікації, і ми бачимо її підтвердження, зокрема у тому, що навіть серед російськомовних прихильників Трампа у Сполучених Штатах поширюються відео з ідеєю капітуляції України.
And we see this confirmed, incidentally, because Trump supporters in, in the United States that are Russian-speaking, and that many of Russian-speaking uh, people are Trump supporters, um, is, uh, is putting out videos promoting the idea of basically capitulation uh, from Ukraine. Uh, people that have actually had some credibility in Russia um, in the nineties.
Люди, які колись мали певну репутацію в Росії у дев'яностих роках, нині перебувають у Штатах, за яких обставин невідомо, і звідси закликають українців вважати припинення постачання зброї позитивним явищем.
Uh, this person I'm speaking of in particular uh, is now uh, is uh, United States, uh, uh, in, in the United States. I don't know under what, you know, set of circumstances, but he is from here telling uh, Ukrainians uh, that this is a good thing that uh, U S is st- ending uh, supply of weapons because uh, the peace is what's needed.
Мовляв, потрібен мир, війна має закінчитися. І крапка.
War, it needs to stop. That's it. And uh, I think Ukrainians are a little shocked uh, because they can't believe that a person of supposedly sound mind would, would make those kind of statements.
Українці шоковані, бо не можуть повірити, що людина при здоровому глузді може робити такі заяви. Але саме така позиція характерна для тих, хто намагається бути на одній хвилі з Трампом.
Uh, but that's what I think is uh, that's the attitude of people who are trying to be online on the same page with Trump. And uh, Trump, I think, pretty clearly says he knows what he wants.
І, на мою думку, Трамп досить чітко дає зрозуміти, чого він хоче – миру, але не на умовах України.
He wants this peace, but not on peace of not on Ukraine's terms.
Він хоче миру на умовах Путіна, тобто розширення так званого «руського міра».
Uh, he wants it on Putin's terms, which is uh, uh, this just expansion of Russian peace, Russian world, Ruski Mir, um, which is nothing that's good for anyone because it brings with it genocide, um, for starters, and corruption.
Це несе в собі нічого доброго, лише геноцид для початку і корупцію. У Сполучених Штатах сьогодні День Незалежності, але замість святкування і радості ми бачимо дедалі більше протестів по всій країні.
And uh, what we have in the United States is the Day of Independence that uh, rather than celebrate and uh, joyfully, we see more and more people engage instead in, uh, in protests uh, all over the country. And the Free America, because people feel that uh, independence is very much at stake.
Гасло дня – «Вільна Америка», бо люди відчувають, що сама незалежність опинилася під загрозою. І коли наш президент демонструє слабкість, не протистоїть Путіну, а ми бачимо кадри з Києва, де місто палає, це не є незалежність.
And I think when our president shows his weakness uh, by not standing up to Putin, and to see the images that we see now coming out of Kiev with the city burning, city on fire, um, is uh, that's that's not independence. An independent country would help Ukraine.
Незалежна країна допомогла б Україні, але країна, яка орієнтується у своїй політиці на Кремль, робитиме те, що ми бачимо зараз – дипломатичні маневри, повільне підштовхування України до капітуляції і руйнування репутації Сполучених Штатів, яка формувалася десятиліттями, століттями.
Um, but I think a country that relies on guidance uh, in policy on Kremlin um, is going to do what we see happening right now. Uh, engaged in diplomacy, engaged in slow walking Ukraine towards capitulation, and uh, in, in basically destroying the reputation of the United States as, as it existed for many, many years, decades, if not centuries.
Але ж Трамп заявив журналістам, що підтримує нас і співпрацює з Україною.
But Trump told reporters that uh, he uh, supports us and uh, he works with uh, Ukraine, uh, and a lot of Ukrainian analytics after uh, Trump's and Putin call uh, uh, told me um, earlier today that now Trump will hit the Kremlin with sanctions, uh, with uh, increased arms supplies uh, to Ukraine.
І багато українських аналітиків після його розмови з Путіним сьогодні вранці сказали мені, що тепер Трамп завдасть удару по Кремлю санкціями та збільшенням постачання зброї Україні. Як ви вважаєте, вони всі помиляються?
Are they all wrong, do you think?
Я не знаю, що саме говорять ваші аналітики, але, на мою думку, дії Дональда Трампа демонструють зовсім інший напрям.
Um, well, I don't know what, what your analysts are saying, but it's uh, pretty clear that Trump's actions have been showing one, one direction here.
Водночас я розумію, чому люди, які перебувають у надзвичайно складній ситуації, хочуть зберігати надію.
Um, but at the same time, it's understandable to me how people in a very difficult situation might want to hold out hope. I believe in the value of hope, uh, but I believe that hope needs to be placed in the right direction and in the right vessel.
Я вірю в силу надії, але вважаю, що її потрібно спрямовувати у правильному напрямку і покладати на правильну людину.
Um, and Donald Trump is not the right vessel for hope for anybody but Vladimir Putin.
Дональд Трамп – це не та людина, на яку слід покладати надії у питанні Володимира Путіна.
Um, and uh, I think that there are w- ways to be hopeful about the situation. The fact that Ukraine is going to produce, uh, I think by some estimates, two and a half million drones this year, um, I think is a powerful uh, reminder of how much Ukraine has uh, been learned, learned to accomplish in the past three, three and a half years of the since the big Invasion.
Я вважаю, що є підстави для обережного оптимізму. Наприклад, за деякими оцінками, Україна цього року виробить два мільйони п'ятсот тисяч дронів. Це потужне свідчення того, наскільки багато Україна навчилася і змогла досягти за останні три-три з половиною роки після повномасштабного вторгнення.
Um, but I don't see that uh, this president, this administration, even when it says that it is willing to sell Ukraine or discuss selling uh, military aid to Ukraine, uh, not aid, but just products, I guess, military products to Ukraine.
Але я не бачу, щоб цей президент, ця адміністрація, навіть коли вони заявляють про готовність продавати Україні військову продукцію, не допомогу, а саме продукцію, робили це щиро. І, звісно, не за зниженими цінами, адже йдеться про Дональда Трампа. Якщо він бачить, що ви потребуєте чогось, він швидше за все підвищить ціну.
Um, and obviously not even at discount rates because it's Trump, and clearly if he sees that you're needing it, he'll charge you more. Um, but uh, it's, it's not even that Ukraine's gonna be at the front of the line, uh, because it's not clear when uh, we say things like we need, uh, uh, certain weapons that we, you know, for Israel, that Israel no longer needs.
І навіть не йдеться про те, що Україна буде першою в черзі. Це абсолютно не так. Коли ми чуємо заяви на кшталт «нам потрібна зброя, яку Ізраїль більше не використовує», це не має нічого спільного з національною безпекою чи пріоритетами. Це радше покарання України за те, що вона не здалася Путіну так швидко, як того хотів Трамп.
Uh, this is nothing to do with uh, actual national defense or national priorities. Uh, this is about uh, punishing Ukraine for not surrendering to Putin as quickly as uh, Trump would have liked. I believe twenty-four hours uh, was the terms he requested.
Я вважаю, що спочатку він вимагав капітуляції протягом двадцяти чотирьох годин.
Uh, Ukraine to surrender during, and Ukraine just wouldn't do it.
Україна не здалася. Потім він пообіцяв, що Україна капітулює за сто днів, і знову ні.
So he said Ukraine will surrender within a hundred days, and Ukraine wouldn't.
Потім він запевнив Путіна, що Україна здасться за два тижні.
And then uh, he promised Putin that Ukraine would surrender in two weeks, and it hasn't.
І цього не сталося. Тож що робитиме Трамп тепер?
Uh, so I don't know what Trump will do now. I guess nothing.
Гадаю, нічого, просто піде геть, розведе руками, і все.
Just walk away and lift his arms.
But with such weakness, uh, Trump also sent uh, a signal to China, for example, to one of his key rivals and de facto enemies, uh, which helps Russia and doesn't want to see its defeat, uh, as China's top diplomat stated uh, uh, during his visit to Europe, Wang Yi.
Але такою слабкістю Трамп також надіслав сигнал Китаю, одному зі своїх ключових суперників і фактичних противників, який підтримує Росію і не хоче її поразки. Про це заявив дипломат Ван Ї під час свого візиту до Європи. І це створює ризики для всіх Сполучених Штатів.
Yes, so and uh, it is risky for all United States.
Для тих, хто стверджує, що важливо підтримувати Росію, аби відтягнути її від Китаю, варто звернути увагу на заяву Китаю, зроблену Ван Ї, про те, що Китай не може дозволити собі поразку Росії.
For those that like to claim that it's important to support Russia uh, because we need to pull Russia away from China, I guess it is important to acknowledge the statement by Wang Yi, by China, uh, that um, they, they, you know, they, they can't afford to have Russia lose because then the attention of the United States is fully going to switch to China.
Адже тоді вся увага Сполучених Штатів буде повністю зосереджена на Китаї. Тому логіка відриву Росії від Китаю не працює, бо сам Китай цього не хоче, інакше вся увага Заходу буде спрямована на нього. Отже, ця стратегія не має сенсу.
Uh, therefore, the logic of pulling Russia away doesn't work because China doesn't want Russia pulled away because then they will get looked at. So that doesn't work.
Водночас для тих, хто розуміє, що всі ці розмови про відрив Росії від Китаю – це лише прикриття, ситуація стає ще очевиднішою.
Um, but um, by the same token, um, I think that uh, for those that understand that all this talk about pulling Russia away from China is just a bunch of B S, um, then I think the situation becomes even more clear that Russia, that China is using Russia as sort of a ram uh, to run into uh, Western alliances and, and to uh, crush them and to use uh, to pr- promote the China, interests of China.
Китай використовує Росію як трамплін для атаки на західні альянси, щоб послабити їх і просувати власні інтереси.
Um, and if uh, this administration was truly concerned about uh, uh, its uh, China policy, it would surely do anything else differently, starting by a, with, with aiding Ukraine.
І якби ця адміністрація справді була стурбована своєю політикою щодо Китаю, вона діяла б зовсім інакше, починаючи з надання допомоги Україні. Адже коли ми не допомагаємо Україні, ми фактично надсилаємо сигнал Китаю щодо Тайваню.
Because when we don't aid Ukraine, that means that we're sending a signal to China about Taiwan.
Uh, but, but I think that this is just rhetoric.
Але, як на мене, це лише риторика. Це просто слова, які звучать правильно, щоб виправдати те, що вже вирішено заздалегідь.
This is uh, just saying whatever may sound like the nice thing to say in order to justify whatever you're planning on doing in the first place.
Це своєрідний фіговий листок. Мовляв, у нас самих недостатньо зброї, тому ми маємо зупинити все і точно порахувати, що в нас є.
It's kind of a fig leaf of, oh, you know, we don't have enough weapons ourselves, so we better stop everything and, and get a perfect count of exactly what we have. Um, yeah, then maybe we can start looking at all the accusations of corruption that have been uh, started, because, you know, it's not like they're just going to stop.
А потім, можливо, ми почнемо розглядати всі звинувачення в корупції, які вже почали з'являтися. Адже вони не зникнуть самі собою.
They're gonna start saying, you know, of corruption against Ukraine.
Далі можуть сказати, проти України є звинувачення в корупції, треба розслідувати.
We better get those people investigated now.
І українці запитають, зачекайте, ви не надаєте нам військову допомогу, не продаєте зброю, але хочете нас розслідувати?
And Ukrainians are going to say, wait a minute, you're not sending us uh, military aid, you're not selling us any, but you want to investigate us?
Цього ще не сталося. Але я просто намагаюся уявити, що може відбутися вже наступного тижня.
It hasn't happened yet. I'm just kind of trying to imagine what could be happening next week.
Um, and uh, um, one of uh, the things which uh, I think uh, make uh, Donald Trump uh, happy is uh, that Germany is almost ready to buy Patriots for Ukraine uh, from Trump.
І ще один момент, який, на мою думку, може потішити Дональда Трампа, це те, що Німеччина майже готова придбати зенітно-ракетні комплекси «Петріот» для України у Трампа. Чи задовольнить його такий крок?
Uh, will uh, uh, such step satisfy him?
Так, якщо тільки не буде прямо сказано, що ці комплекси призначені для України, можливо, це взагалі виглядає як спеціальний секретний подарунок на день народження для Володимира Путіна.
Oh, yeah, say that Ukraine is Ukraine made. Like these are the manufactured as a special birthday present for Vladimir Putin.
Адже Дональд Трамп не зробить нічого, що могло б зашкодити його добрим стосункам із Путіним.
Um, because uh, Trump is not going to do anything that's going to get in the way of his good relations with, with Putin.
Ми бачили це знову і знову, у цьому вся суть.
We've seen this over and over. That's, that's a simplicity. Uh, at the same time, there's been an interesting article uh, published by The Economist this past week that highlights what really paper tiger the United States military-industrial complex seems to be at the time, uh, this time when we, for instance, uh, you know, promised uh, Ukraine three hundred Abramses, tanks Abrams, and uh, only been deliver able to deliver thirty.
Водночас цього тижня в журналі The Economist вийшла цікава стаття, яка підкреслює, наскільки паперовим тигром виглядає американський військово-промисловий комплекс у нинішніх умовах. Наприклад, Сполучені Штати пообіцяли Україні триста танків «Абрамс», але змогли поставити лише тридцять. Це не рівень дій наддержави.
That's not a way that a superpower is supposed to be able to fight. Uh, and the problem, of course, is that the weapons have become much more complicated and sophisticated, and you can't just switch a line of um, uh, factory that was making Fords and have them start making uh, planes, uh, like from cars to planes, 'cause technology is kind of similar when, you know, a hundred years ago.
Проблема полягає в тому, що сучасна зброя стала надзвичайно складною і високотехнологічною. Неможливо просто переобладнати завод, який виробляв автомобілі Ford, і змусити його випускати винищувачі, як це було можливо сто років тому, коли технології були схожими.
Um, but the situation has uh, changed a lot since then.
Сьогодні ситуація інша. Маємо справу з високоспеціалізованим озброєнням, виробництво якого тривале і яке не завжди відповідає потребам моменту.
We now have highly specialized weapons that take forever to get made and may not be the right weapon for the for the moment, because out of those thirty Abramses, I believe only twenty were destroyed and ten were evacuated or sent to be fixed.
Із тридцяти танків «Абрамс» близько двадцяти знищено, решта евакуйовані або на ремонті.
So uh, that's not really necessarily the solution to expect the United States to provide the weapons that they may take forever to manufacture, only to attempt to sell them to somebody else.
Важко вважати це ефективним рішенням, сподіватися, що Штати постачатимуть зброю, яку самі не встигають виготовляти, а потім ще й продаватимуть, це не стратегія.
This is not, it's a long-term solution.
Це не короткострокове рішення і навіть не довгострокове.
I think right now this is going to be much more about what Europe can pull together from its own resources, with the understanding that if Russian threat is gone, then uh, there's a really, you know, a lot of peace that could be breaking out all over the place.
Зараз усе більше залежить від того, що Європа зможе зібрати власними силами, і з розумінням того, що якщо загроза з боку Росії зникне, то мир може запанувати в багатьох регіонах світу. Це допоможе всім і з боєприпасами, і з безпекою.
Um, that will help everyone with their concerns about having enough uh, ammunition and such. Uh, really, if we didn't have the, the Russian Kremlin threat feeding a lot of conflicts all over the world, uh, we would, we would have a lot more peace.
Адже якби не загроза з боку Кремля, яка підживлює конфлікти по всьому світу, ми мали б значно більше миру. Отже, ось така ситуація.
Um, so I think that uh, with, well, yeah, so there we go.
Коли ви кажете, що американці насправді не відчувають себе вільними, чи могли б ви детальніше пояснити, що саме зараз найбільше турбує мешканців Сполучених Штатів?
And when you say that Americans uh, don't actually feel uh, themselves free, can you elaborate on what, what exactly is um, worrying U S residents the most right now?
І чи вірите ви, що Дональд Трамп може якимось чином знову зробити Америку великою?
And do you believe really that Trump can make America great again in some way, maybe?
Адже іноді можна почути думку, що йому це вдається, наприклад, у питанні мігрантів.
Because sometimes uh, I uh, can hear an opinion that he's uh, succeeding, for example, in the issue of migrants.
He's succeeding in terms of terrifying people.
Йому вдається залякувати людей. І в цьому сенсі, так, це успіх. Ми бачимо, як різні верстви суспільства повідомляють про страх і деморалізацію.
Um, I think in that level, he's uh, getting a lot of success because we see different parts of society reporting being terrified or demoralized. We see a lot of government institutions um, that are demoralized. That would be the State Department, but also Veterans Affairs and others, because I think that's where the work of uh, uh, DOGE and uh, Elon Musk's efforts to eliminate uh, people and services from our federal government uh, against basically decisions of Congress and laws, uh, has uh, led to a tremendous loss of confidence and trust that people have in in the what in in tomorrow, in wh- whether tomorrow is uh, their job is going to be there or their job is not going to be there, or what's going to be happening.
Багато державних установ перебувають у стані занепаду, це і Державний департамент, і Міністерство у справах ветеранів, і багато інших. Причина в тому, що Міністерство юстиції разом із такими фігурами, як Ілон Маск, фактично знищують людей і служби у федеральному уряді, всупереч рішенням Конгресу і чинному законодавству. Це призвело до глибокої втрати довіри, довіри до завтрашнього дня, до того, чи збережеться робота, чи ні, і що взагалі буде далі.
We see this in terms of um, people being hired, not hired, and leaving jobs.
Ми бачимо це на прикладі ринку праці. Людей наймають, звільняють, вони самі йдуть з роботи, хоча офіційні цифри виглядають позитивно.
And even though the numbers appear to be healthy, there's also less trust, I think, in the numbers that we just see coming out of this administration, because we know that they feel very comfortable manipulating numbers if they need to.
Але довіри до цих цифр дедалі менше, бо ми знаємо, що ця адміністрація легко маніпулює статистикою, коли їй це вигідно.
Uh, but the stock market appears to have priced all of this madness in, and they're still going to record levels.
Фондовий ринок, здається, вже врахував усе це божевілля і продовжує бити рекорди. Але наслідки обов'язково будуть, адже фондовий ринок – це переважно спекуляція на тому, що може або не може статися.
Um, there's gonna be consequences for this, because stock market is uh, kind of like, you know, speculation on what might or might not happen. Um, but we are fundamentally far less prepared for any sort of a crisis than we may have ever been, because we've never had an administration as inept at dealing with a crisis.
А ми, як країна, сьогодні набагато менш підготовлені до будь-якої кризи, ніж будь-коли раніше. Ми ще не мали адміністрації, яка була б настільки нездатною впоратися з кризою. Спочатку нас підводять до ситуації, де криза стає неминучою, а потім переконують, що впоратися з нею не зможуть.
So first, they're bringing us to a situation where crisis is likely to occur, and then they can fill us with, and then they fill us with confidence that they will not be able to handle it.
Людей турбує багато речей.
Um, and uh, there are many things that are uh, bothering different people. Some are concerned about uh, migrants, and uh, for instance, now the latest push to find ways to denaturalize citizens, uh, people that have become naturalized and become United States citizens, followed all the rules, got all the paperwork, but for, for whatever reason, they displeased the government, um, and it's exactly not exactly clear what are the categories that are being discussed, national security, um, then uh, those people can be denaturalized.
Дехто – питання мігрантів. Наприклад, останні ініціативи щодо позбавлення громадянства натуралізованих громадян Сполучених Штатів. Люди, які пройшли всі процедури, отримали документи, стали громадянами, тепер можуть бути позбавлені громадянства, якщо з якихось причин не сподобаються уряду. Категорії, за якими це може відбутися, не зовсім зрозумілі, йдеться про національну безпеку.
Um, is that a, a threat for everyone?
Чи є це загрозою для всіх? Лише для сорока мільйонів людей у Сполучених Штатах, які є натуралізованими громадянами, а це десять відсотків населення.
Well, only for forty million people in the United States uh, who are naturalized citizens.
Один із способів залякати сорок мільйонів людей.
Uh, that's ten percent of the population. Uh, so that's one way to terrify forty million people. Um, but it goes far beyond that.
Але це не обмежується лише цим.
There, there's a uh, possibility of uh, charges being brought up against state and local elected official, officials by this administration if they feel that uh, the election fraud or some kind of election violation laws are, are happening, occurring, just to, you know, to defend democracy, of course.
Існує реальна ймовірність, що ця адміністрація висуватиме звинувачення проти обраних посадовців на місцевому та штатному рівнях, якщо вважатиме, що мали місце порушення виборчого законодавства, звісно, в ім'я захисту демократії. Це ще один спосіб перевірити, чи залишаться в країні вільні та чесні вибори.
Um, so that's one way to see if we're still gonna have free and fair elections in this country. Um, so there's a lot of things that are happening very, very quickly, leading us to be where we are on July fourth of two thousand twenty-five, where a lot of my friends on social media, on Facebook, are putting up um, the American flag upside down, which means it's in trouble, uh, or sometimes upside down uh, made of uh, barbed wire, uh, highlighting feelings that many people are having about um, what is happening with uh, America today.
Події розгортаються дуже стрімко. І ось ми вже маємо четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли багато моїх друзів у соціальних мережах, зокрема у Facebook, публікують зображення американського прапора, вивішеного догори дригом, як символ того, що країна в небезпеці. А іноді прапора, зробленого з колючого дроту. Це відображає ті почуття, які сьогодні переживають багато американців.
Ah, awful thing, um, things, but um, we believe that everything.
Жахливі речі.
I'm glad I could cheer up people in Ukraine.
Я радий, що можу бодай трохи підбадьорити людей в Україні.
But we believe that everything will uh, be okay, and uh,
Ми віримо, що все буде добре, і наш світ має бути добрим, і з вашою
Everything has to be okay.
our world will end.
підтримкою також.
Yes, with your support, um, also. Thank you, Yuri, for this.
And our conversations will keep everyone informed and, uh, um, you know, understanding that I think clarity is, is what we need in order to find solutions that are gonna solve the problems that are facing us.
Дякую, і наші розмови допомагають людям залишатися поінформованими. Я вважаю, що саме ясність і розуміння – це те, що потрібно, аби знайти рішення для проблем, які стоять перед нами. Дякую вам і всім, хто нас дивився.
And thanks to you, thanks to everyone who watched this.
Сподіваюся, ви отримали трохи більше ясності.
Um, I hopefully we gained a little more clarity.
Так, і я також дякую нашим глядачам.
I just our school, and uh, um, thank you very much for this conversation, for all your time and position.
Юрію, щиро дякую за цю розмову, за ваш час і вашу позицію. Побачимось наступного тижня. Бережіть себе.
See you next week. Uh, take care, please.
Бережіть себе.
Thank you and take care.
Yuri Rashkin, host of YouTube channel Russian Russian Report.
Юрій Рашкін, ведучий ютуб каналу Рашкін Репорт. Мене звати Ірина Узлова.
My name is Irina Uzlova.
Дякуємо, що були з нами.
Thank you for joining us.
Підписуйтесь на наш ютуб канал і бережіть себе.
Subscribe to our YouTube channel, please, and take care.